Доброго дня, наші любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я вас запрошую до країни цифр та чисел. А зараз давайте пригадаємо, які цифри ми уже з вами вивчили. Одне яблучко і цифра 1. Два курчатка і цифра 2. Три грибочки. Цифра 3. Чотири метелики і цифра 4. 5 цукерок і цифра 5. 6 олівців та цифра 6. 7 зірочок і цифра 7. А сьогодні ми з вами познайомимось з новим числом та цифрою. А з яким саме здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? Ти зі мною не знайомий. Я живу на дні морському. Голова і вісім ніг. От і весь я восьминіг. Молодці, малятка. Дітки, а яке число ви почули у загадці? Так, 8. Отже, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми з вами познайомимось з числом та цифрою 8. На що вона схожа? Розглянемо предмети, в яких заховалася цифра 8. Окуляри, бантик, лялька-неваляйка. А зараз давайте викладемо числовий ряд від 1 до 8. І починаємо з цифри 1. Далі цифра 2, 3, потім 4, 5, 6, 7 та 8. У кожного числа є сусіди або суміжні числа. Це ті, які знаходяться праворуч або зліва від заданого числа. Ось, наприклад, подивіться на число 2. Зліва стоїть число 1, а праворуч від нього стоїть число 3. Отже, цифри 1 і 3 називаються суміжними числами числа 2. А зараз назвемо суміжні числа числа 3. Попереду стоїть число 2, а праворуч від числа 3 стоїть 4. А зараз подивіться на ці будинки. Які цифри загубилися? А тепер назвіть цифру, яка стоїть між одиницею та трійкою. Так, це 2. Назвіть цифру більшу на 2 одиниці за 1. Так, 3. Назвіть цифру, яка стоїть перед 6. 5. Вірно. А яка стоїть після 5? 6. Яка цифра знаходиться між 6 і 8? Молодці, 7. Молодці, малятка! Я гадаю, ви усі сьогодні гарно попрацювали. І я вас чекатиму на новому занятті. До побачення!